Усіх ліцеїстів вітаємо щиро, бажаємо миру, здоров'я, добра. Хай дзвоник сьогодні лунав особливо, до першого класу йде дітвора.
Ми обіцяємо вчити старанно, учителя слухати завжди, батьків, поводитись чемно, учить бездоганно, приймаючи ліцею своїх першачків.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я мрії свої не зраджу ніколи. І впевнено зараз, сьогодні кажу, іду за знаннями до кращої школи.
Хай дзвоник завзято сьогодні луна, хай стане він символом віри й розради. Навчальний рік ліцей розпочина, до світу знань запрошуючи радо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.